Відповідаю на оцей коментар. Імпічмент, не треба чекати виборів. Ну, звичайно, що імпічмент – це є бажання мільйонів українців, які, бачачи оці незліченні злодіяння, вчинені цією владою, як Міністерство оборони, так і всіх інших незліченних корупційних діянь, дуже б хотіли, щоб все ж таки був імпічмент, щоб все ж таки ця влада злочинна понесла свою відповідальність за свої злочини проти українського народу. Але прошу вас не забувати, що зараз триває війна клятих москалів проти нашої прекрасної України. Триває війна клятої е, Московської імперії проти нашого прекрасного українського народу. Тож в даний час про імпічмент і мови бути не може. Про це потрібно просто забути. А кожні системні заклики до імпічменту треба розцінювати не інакше, як відверту роботу на ворогів українського народу, на Росіянську Федерацію. Звичайно, що цю владу потрібно змінювати. Звичайно, що вона буде змінена, і ми з вами її можемо змінити на наступних виборах президентських і виборів до Верховної Ради України, які будуть здійснені весною наступного року. Вони будуть неодмінно здійснені, про це вже безліч є розмов, вже і тиск є і Америки. Ну, тобто вибори будуть, і можна цю владу змінити законним шляхом. І я вас всіх закликаю у своїх незліченних відео до того, щоб ми разом з вами змінили цю владу легітимним способом, через вибори, через наступні вибори. І тому я прошу вас долучатись до, до мене, якщо вам цікаві і симпатичні мої ідеї, прошу писати мені в приватні повідомлення чи в, ну, в різних соціальних мережах, щоб ми разом з вами згуртувались і створили ту політичну силу, яка буде здатна подолати оцю банду пануючу і стати наступною владою, щоб утвердити в нашій українській державі наші ідеали, ідеали побудови величної, прекрасної української держави, де українець буде господарем на своїй рідній землі. Тож слава Україні і слава величному українському народу. А про імпічмент прошу вас забути.